На полицях магазинів та ринків з'являються свіжі та апетитні кавуни. Ці великі солодкі ягоди завжди радують нас під час спекотних літніх днів. Їхні ціни змінюються, а вибір походження розширюється, маючи можливість скуштувати як власні українські кавуни з Одещини, так і екзотичні турецькі, албанські чи азербайджанські. Проте, незважаючи на різноманітність, вінничани запевняють, що ще не настав справжній сезон кавунів, тому не квапляться їх купувати. А чи по кишені вартість цієї ягоди, розповімо далі у сюжеті.
Цьогоріч кавуни для українців не будуть екзотикою. Їх імпортують з Туреччини, Албанії та Азербайджану. Є на полицях українські ягоди з Одещини. Ціни на кавуни коливаються від 40 до 50 гривень за кілограм.
Це турецький кавун, да, куштували, доволі смачний, соковитий. Є кавун леді, він там далі знаходиться, чуть-чуть подовгувастий, теж смак насичений, солодший, де, чим звичайний. І є кавун органічний, наш з Одеської області, який вирощується на полях, які там не піддавалися хімічній обробці.
Продавці на ринку Привокзальний кажуть, є великий вибір кавунів, але попит на них менший, ніж зазвичай. Головна причина – ще не їх сезон.
Кавунчик зараз йде дуже добрий. Отримуємо його з Одеси, отримуємо його з Азербайджана, нам привозять турецькі, вони всі смачні, сахарні, стиглі. Ціна на сьогоднішній день 40 гривень за кілограм.
Та й самі вінничани здебільшого кажуть, що не спішать купувати. Аргументують тим, що не настав справжній сезон кавунів. Є й ті, хто вирощують ягоди у власному саду чи на дачі.
Ні, я їх не купую, бо я їх не люблю.
Кавуни ми зараз ще не купуємо, тому що це ще не сезон. Ми звикли в кінці серпня їх купувати, коли вони вже нібито більш достиглі.
Їм кавуни, я ходжу до залу з протеїном, роблю коктейлі собі кожен день з кавуна з льодом. Це дуже освіжає, мені все дуже подобається. Мій товариш теж дуже любить кавуни. І я рекомендую всім їсти кавуни, бо будемо підтримувати нашу країну і піднімати її економіку.
Це дуже якби і корисно, тому що це і є певні вітаміни, якби, ну, це як, ну, і освіжаюче з приводу літа, це якби, ну, ти поїв, ти якби і напився, і наївся, і освіжився.
Не купую. Чому? Тому що маємо свою дачу, теж можемо посадити. І без проблем своє домашнє набагато вкусніше, ніж магазинне. Були коли херсонські, да, купували. На даний період не купуємо, тому що, я кажу, там немає їх зараз. І за цього не купуємо. Магазинні, тому що там, я кажу, ГМО дуже багато.
За прогнозами науковців, цього літа ціни на ранні кавуни коливатимуться від 35 до 40 гривень за кілограм. Тобто за кавун вагою в 10 кілограмів доведеться заплатити близько 400 гривень. Торік у сезон кавунів вартість була близько 30 гривень за кілограм, але цього року вони будуть вищими. У сезон ціни мають трохи знизитися, але нижче за 40 гривень вони не впадуть. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.